Всім доброго дня. Раді вас. Вікусі, он добрий ранок, вона грається там десь. Мама десь на вулиці. Перш за все, хочу привітати всіх із Трійцею, з зеленими святами, побажати вам здоров'я, щастя і миру нам усім. Вам і вашим всім родинам. Так, сьогодні ми до обіду відпочивали. То сьогодні повністю був у нас півдня лінивий день. Були в будинку, на вулиці було дуже спекотно, зараз трохи спека спала, ми навіть думали, що буде дощ. Пару цих дощинок там і впало, але дощу такого нема. Вирішили зробити, боже, пончики з м'ясом. Це я так придумала, так мені захотілося. Думаю, зроблю. Вам теж, може, сподобається, може, ви візьмете на заміточку. Вони ситні, смачні. А що, тістечка трошки, і м'ясо, і класний рецепт. Так, для цього нам буде потрібна куряча грудка, цибуля. А для тіста я потім розкажу, що нам буде треба. Беремо нашу грудку. Пропорції я вам напишу під відео, як завжди. І ріжемо, дівчата і хлопці, дуже-дуже міленько. Так як нарублені, я інколи там нарублені, знаєте, буває, як виходить, трошечки можу і більшими, бо воно буде маринуватися, та там довше стоять. А тут треба таке міленьке, щоб воно і посмажилося, і залишилось соковитим, щоб не вижарилося зовсім, бо буде потім як вугольок. Так. І так наше м'ясце дорізаємо до кінця. Потім покажу, що будемо робити далі. Так, поставила м'ясце в сковорідки. Зараз посмажу, трохи вкинемо ще сюди цибульки. Покажу, як вже буду досмажувати вам. Коли у вас отак підсмажилось м'ясце, бачите, яке воно так розділене, все хорошеньке. Додаємо сюди цибульку. Солимо, перчимо, все за смаком. І коли цибулька наша підсмажиться, покажу вам уже нашу, яка вийшла в нас на начиночку, і будемо займатися тістом. Хай смажиться. Щас. Я перчику кидати не буду, бо в нас Вікуся, я не та тільки одну сіль. Так, тепер, о, Вікуся прийшла. Тепер беремо жовток від яйця, додаємо сюди сіль, виливаємо кефір. Це таке в нас тісто виходить. Бо я <laughs> Напевно, на мене так жара впливає. Так, тепер взяли це, розмішали. Начиночка наша вже досмажується. Так. Тепер я тут змішала борошно і розпушувач. Додаємо сюди все. Замішуємо відразу, та, можна вінчиком чи ложкою, а потім будемо руками. Коли отак от ви вже його ще не домісили, дівчатка, наливайте сюди столову ложечку олійки і вимішуйте. Отак. Воно тоді й до рук не братиметься і цей. Покажу вже вам, як вимісю. Взяла ось, одірвала тістечка. Тепер ось наша начиночка, дивіться, яка гарна. Світлесенька, все. Так, поставила, налила у свій, як він називається, господи, казаночок. Налила олійки, щоб воно нагрівалося. А ви берете. Я їх от, знаєте, не так, як пиріжки там або що, а от іменно отак от скрутили, як кружочок. Зараз. Отак. Побачите, отак. О, ось дивіться. Отакі вони в нас виходять. І так я зараз зроблю їх пару штучок, вкину в олійку і тоді вам. Ой. І тоді вам покажу, як вони смажаться. Ну, олія вже розігрілась. Зараз це я хоч зроблю. Дівчатка, якщо до рук дуже береться тісто, а ви там не любите, я просто не хочу більше муки кидати, щоб борошна, щоб воно забите було. Просто беремо олійки і беремо, і тоді ліпимо там краще. Нічого там, отак ось іще. Другий готовий. Все кром заліпило. Гляньте. Так, зараз я вам покажу, як я сюди буду оцей. Ось так вони в нас смажаться. Бачите, у тому киплять так. Вже приготую так з однієї, з другої сторони. Не на дуже, на середньому вогні. Будемо смажити. Так що підкоричневіло будемо перевертати туди-сюди, щоб були гарненькі. Тоді покажу, як уже буде все приготовано, підсмажено.
Ось дивіться, які в нас ці вийшли пончики. Гляньте, які гарненькі. Дуже смачно, просто готуються. Беріть собі на заміточку, готуйте і смакуйте. Я думаю, що це всім дуже сподобається. Може, хтось колись так наподобі що то подібне щось робив, або може і таке, то вже знають рецепт, що це дуже смачно. Так що готуйте і смакуйте. У нас почався дощ, і дивіться, які веселки. Одна така дуже-дуже яскрава, а друга трохи бліда. Ось така в нас краса. Ну, тут не дуже видно.
Да.
Там воно. А тут гарно. Вікуся бігає, каже, така красота.
По-моему,
Бачите, як гарно. Так що
ой, упала.
будемо ми ховатися від дощу. Гляньте, так покажемо вам іще. Гляньте, яка веселка. Боже, як гарно.
Красивый.
Хотіли заховатися, але Вікуся ж бігає, їй ж цікаво. Гляньте. Вона друга теж є, але дуже-дуже така. Ну, її дуже погано видно. Краса. Все, у нас вже дощик закінчився. Ну, такий не дуже великий був, ви ж бачили, які хмари були, все. Але я думаю, людей щось, напевно, натворив, тому що таке було і білесеньке, і все. Ну, раніше на трійцю завжди йшов дощик. Я пам'ятаю навіть не і в саму трійцю, і перед цим, як от ходили, рвали ці квіточки, потім в ліс ходили за гіллям цим. І от ідеш, і такий малесенький, маленький дощик. Вчора ж не було нічого такого. Ну, зате сьогодні пішов. Вікуся вон гуляє. Лаймочка наша вже набігалася, <laughs> вже заховалася. Ми сьогодні повністю відпочиваємо, знаєте, так гарно. Ні, ну трошечки, звісно, побували на кухні, трошечки попрацювали. Вікуся каже, дуже. Вікуся, іди он скажи, правда, смачні пончики оті з м'ясом?
Да, дуже добре.
А йди скажи, бо підписчики ж не чують. А ну кажи.
Дуже добре, я падаю не хочу.
<laughs> Каже, Оля, такі смачні. Сіла на дворі, там такий ми коврик їй даємо. Сіла і каже, пікнік. <laughs> Ось такі у нас справи. Завтра вже знову понеділок. Боже, як пробігають дні, непомітно. І сьогодні дивлюся, Боже, 23 ж <laughs> число. Все, майже червень закінчився так швидко. Як зима так довго, як літо так швидко. Будемо ми йти з дівчатками відпочивати далі.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Вікуся!
Пишите.
Пока.